Друзі, ділюся з вами своїм тренуванням з калістеніки на все тіло для початківців, де ви зможете пропрацювати всі м'язи за допомогою ваги власного тіла, не травмуючи себе небезпечними вагами і малоефективними тренажерами. Це ваш перший крок до сильного, здорового і гарного тіла. А щоб приєднатися до повної програми тренувань, якої вам вистачить на все життя, переходьте за посиланням під відео або пишіть мені в інстаграм. Чекаю кожного. А зараз приступай до тренування. Починай виконувати розминку, повторюючи за мною. Далі в основній частині спочатку дивись загальну інформацію про вправу, техніку, поширені помилки, альтернативи виконання і потім приступай до самого виконання вправи. З обладнання бажано мати килимок та перекладину для підтягувань. Розумію, що не в кожного є доступ до неї, тож я обов'язково дам альтернативу виконання, яку можна зробити і вдома. Зміна ноги руки. Зміна ноги руки. Зміна ноги руки. Зміна ноги руки. Зміна ноги руки.
Підвищені пікові виходи – це варіація традиційних пікових виходів, яка додає додаткове навантаження на плечі, руки і м'язи корпусу за рахунок підвищеного положення ніг. Ця вправа ефективно зміцнює верхню частину тіла та покращує баланс і стабільність. Для виконання вправи необхідна будь-яка стійка поверхня – стілець, тумба, лава, край ліжка, диван. Постав ступні на підвищену поверхню, руки на підлозі перед собою, щоб тіло утворювало перевернуту В-подібну форму. Почни поступово рухатися руками вперед по підлозі, віддаляючи тулуб від ніг. Утримуй ноги і корпус прямими, продовжуй рухатися руками, поки тіло не буде у позі планки, а руки не будуть під плечима. Утримуючи корпус прямим, зупинись на мить у положенні планки. Потім повертайся назад, рухаючи руками назад до вихідної позиції. Корпус не вигинай, тримай його прямо. Ноги і руки також прямо, не згинай їх. Поступово збільшуй кількість повторів. Легша прогресія пікові виходи, детальний опис техніки виконання яких пояснений в інших тренувальних днях цієї програми.
Віджимання в нахилі – вправа для початківців на грудні м'язи, трицепс, передню дельту. Цей варіант віджимань підготує тебе до віджимань від підлоги. Тут основне навантаження припадає на верхню частину грудних м'язів. Для виконання вправи необхідна лавка, диван чи будь-яка поверхня, яка вища за рівень підлоги. Постав руки трохи ширше плечей, щоб однаково задіяти працюючі м'язи. Чим вужче руки, тим більше працює трицепс, а чим ширше грудний м'яз. Утримуй тіло прямим від підлоги до п'ят, шия продовження хребта. Повільно згинай лікті, опускаючи груди до поверхні. Тримай корпус рівним і напруженим, не допускай прогинів у спині. Лікті повинні бути спрямовані під кутом близько сорок п'ять градусів від тулуба. Опустися до тих пір, поки груди майже не торкнуться поверхні, на яку ти опираєшся. Відштовхнись руками від поверхні, випрямляючи лікті повністю та повертаючись у вихідне положення. Виконуй повний діапазон рухів. Не поспішай. Не можна прогинати спину. Задирати таз вверх. Вип'ячувати копчик. Не відводь лікті надто далеко. Не задирай голову. Поступово збільшуй складність, знижуючи висоту поверхні для віджимань та збільшуй кількість повторів. Важча прогресія віджимання, детальний опис техніки виконання яких пояснений в інших тренувальних днях цієї програми. Присідання на одній нозі на платформу є високоефективною вправою для розвитку сили, стійкості та координації м'язів ніг і сідниць. Вона акцентує навантаження на одній нозі, що дозволяє збільшити активацію м'язів і покращити баланс. Тут задіяні наступні м'язи: квадрицепс, сідниці, біцепс стегна, підколінні сухожилля, внутрішня поверхня стегна, адуктори і ікри ступні. Для виконання вправи необхідна будь-яка стійка підвищена поверхня – стілець, лава, тумба, край ліжка, диван. Стань спиною до тумби на відстані двадцять-тридцять сантиметрів. Ноги постав на ширині плечей, стопи трохи розведені назовні. Дивися прямо перед собою, спина пряма, плечі розправлені. Починай згинати коліно однієї ноги, а іншу трохи підійми і тримай прямою. Згинаючи коліно, опускай таз донизу, поки не сядеш на тумбу. Натисни на п'яту, щоб повернутися до стартового положення. Повільно виконуй цей рух, контролюючи кожен елемент. Не розслабляй суглоби в кінці. Повтори вправу іншою ногою. Стопа рівно на підлозі. Не відривай п'яти або носки.
Поступово збільшуй кількість повторів. Легший варіант виконання з підтримкою. Важча прогресія присідання на одній нозі пістолет, детальний опис техніки виконання яких пояснений в інших тренувальних днях цієї програми. Підйом тазу в містку з підвищення на одній нозі – це ускладнена варіація підйому тазу, яка надає додаткове навантаження на сідничні м'язи, задні м'язи стегна і м'язи кора. Для виконання вправи необхідна будь-яка стійка підвищена поверхня – стілець, лава, тумба, край ліжка, диван. Ляж на спину на килимок або підлогу. Розмісти стопи на підвищеній поверхні на ширині стегон, коліна зігнуті під прямим кутом. Руки розмісти вздовж тіла долонями вниз. Поперек притиснутий до підлоги. Випрями одну ногу або підніми її, залишаючи зігнутою, тримаючи її на рівні іншої ноги, яка залишається зігнутою. Напруж сідничні м'язи та підніми таз вгору, утворюючи пряму лінію від плечей до колін. Піднята нога повинна рухатися разом з тулубом. Утримуй верхню позицію протягом однієї-двох секунд, стиснувши сідниці і відчуваючи напругу в задніх м'язах стегна. Повільно опусти таз назад на підлогу, контролюючи рух. Тримай спину нейтральною. Уникай надмірного прогинання або округлення спини під час підйому. Не поспішай, контролюй рух. Поступово збільшуй кількість повторів. Легша прогресія – підйом тазу в містку на одній нозі без підвищення, детальний опис техніки виконання якої пояснений в інших тренувальних днях цієї програми. Горизонтальне підтягування, прямий хват є ефективним способом тренування верхньої частини тіла, зокрема спини, плечей і рук. Тут задіяні наступні м'язи: найширший м'яз спини – біцепс, задні дельти, ромбоподібний м'яз, трапецієподібний м'яз, плечовий м'яз, передпліччя, м'язи кора. Для виконання вправи необхідна горизонтальна перекладина, це може бути турнік, штанга в стійках, кільця, T R X або перекладина для підтягувань, або ж звичайний стіл як альтернатива. Розмістись так під горизонтальною перекладиною, щоб бути обличчям догори. Візьмись за перекладину прямим хватом, долонями від себе, на ширині плечей або трохи ширше. Стопи на підлозі або на опорі. Тіло утворює пряму лінію від голови до п'ят. Вдихаючи, підтягни груди до перекладини, зберігаючи тіло прямим. Підтягуйся, доки твої груди не торкнуться або майже не торкнуться перекладини. Тримай лопатки зведеними. Затримуйся в верхній точці на мить, стискаючи м'язи спини. Видихаючи, повільно опустись назад у вихідне положення, повністю випрямляючи руки. Зберігай контроль над рухом, не допускай різких рухів. Не допускай прогинів або розхитування, корпус має бути прямим.
Не зводь плечі перед собою, а навпаки, відводимо їх назад і тримаємо лопатки зведеними, щоб краще задіяти спину. З часом для ускладнення збільшуй кількість повторів. Також можеш змінювати кут нахилу. Чим нижче кут, тим складніше виконання. Кут можна модифікувати, змінюючи висоту перекладини або положення стоп. Тож для ускладнення зменшуй кут, відставляючи ноги далі і опускаючись нижче, та знижуй висоту перекладини. Якщо вправа зараз важка для виконання, виконуй легшу прогресію підтягування лежачи або негативні горизонтальні підтягування. Важча прогресія підтягування з резинкою прямим хватом, але робимо їх тільки якщо їх ще не було в тренуванні сьогодні. В іншому випадку горизонтальні підтягування доповнять тренування і дозавантажать вже й так пропрацьовані підтягуванням з резинкою м'язи. Детальний опис техніки виконання легших і важчих прогресій пояснений в інших тренувальних днях цієї програми. Альтернатива, якщо немає доступу до перекладини, звичайний стіл вдома або ж два стільці. Утримання супермена – це вправа, яка спрямована на зміцнення м'язів нижньої частини спини, сідниць, плечей і рук. Вона допомагає поліпшити стабільність і силу корпусу, покращує витривалість м'язів при тривалому утриманні позиції. Виконання вправи не вимагає додаткового обладнання, можна для зручності використовувати килимок. Ляж обличчям вниз на килимок або м'яку поверхню. Витягни руки вперед, тримаючи їх на ширині плечей. Одночасно підніми руки, грудну клітку і ноги вгору, максимально відриваючи їх від підлоги. Утримуй підняте положення, напружуючи м'язи спини, сідниць і задньої поверхні стегон. Намагайся тримати руки і ноги прямими. Завершуючи, повільно опусти руки, грудну клітку і ноги назад на підлогу і розслабся. Тримай голову в нейтральному положенні, не закидаючи її назад. Тіло тримай в прямій лінії, уникай зайвих прогинів у спині або підняття стегон надмірно високо. Загалом вправи на нижню поверхню спини потрібно виконувати повільно, без різких ривків і надмірного прогину спини, коли вже болить. Дотримуйся правильної техніки виконання вправ. Зосередься на контролі рухів. Поступово збільшуй час утримання позиції для підвищення витривалості.
Ножиці є відмінною вправою для зміцнення м'язів преса, особливо нижньої частини живота, а також м'язів стегон і таза. Виконання вправи не вимагає додаткового обладнання, можна для зручності використовувати килимок. Ляж на спину на рівну поверхню, руки розмісти вздовж тіла або за голову, або поклади під сідниці для підтримки нижньої частини спини, так виконувати легше. Голову не опускай і можна трохи підняти вверх тулуб. Підніми ноги приблизно на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від підлоги, утримуючи їх прямими. Почни чергувати підняття однієї ноги вгору, а іншої вниз, утримуючи обидві ноги прямими. Рухи повинні бути швидкими, схожими на рухи ножиць. Чим більше розводяться ноги, тим більше задіюється прес. Намагайся тримати спину притиснутою до підлоги і не дозволяй їй відриватися. Напрягай прес. Повільно опусти ноги на підлогу, завершивши виконання вправи. Тримай поперек притиснутим до підлоги для уникнення перенапруження нижньої частини спини. Не клади ноги на підлогу, поки не завершиш вправу. Якщо важко, то можна збавити темп. Поступово збільшуй час виконання. Важче виконувати вправу з позиції L-sit на паралельних брусах або у висі. Всі вправи на прес робимо з втягнутим животом. Підйоми ніг лежачи – це чудова вправа для зміцнення м'язів живота, а також стегон. Виконання вправи не вимагає додаткового обладнання, можна для зручності використовувати килимок. Ляж на спину на килимок або іншу зручну поверхню. Голову можна трохи підняти або легше, коли вона опущена. Поклади руки за голову або вздовж тіла долонями вниз, або поклади їх під сідниці. Так виконувати також легше, але менш ефективніше. Випрями ноги, ступні разом. Підніми ноги на декілька сантиметрів над підлогою. Тримай ноги прямими і разом. Повільно піднімай їх вгору, доки вони не утворять кут дев'яносто градусів з тілом. Спина повинна залишатися притиснутою до підлоги. Під час підйому напружуй м'язи пресу і стегон. Зосередься на контрольованому русі. Повільно опусти ноги назад до початкового положення, контролюючи рух, щоб ноги не торкнулися підлоги. Напружуй м'язи ніг і живота. Не розслабляй їх ні на секунду. Повтори вправу. Не згинай коліна, адже зігнутими колінами вправа стане легшою і менш ефективною. Але якщо з прямими ногами важко, то почни виконувати зігнутими, доки не зможеш виконувати з прямими. Не прогинай спину. Якщо відчуваєш біль у попереку, зменш амплітуду руху або підклади руки під сідниці для підтримки. Уникай різких рухів. Не поспішай, виконуй підйоми повільно і плавно. Всі вправи на прес робимо з втягнутим животом. Поступово збільшуй кількість повторів. Важча прогресія – підйом ніг висячи на брусах чи в римському стільці. Детальний опис техніки виконання важчих прогресій пояснений в інших тренувальних днях цієї програми.